До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую кожного телеглядача до перегляду. Традиційно закликаємо підписатися на YouTube канал Броди online, а також соціальні мережі. Щодня ми працюємо для вас, аби ви були в курсі усіх подій. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Молодіжна ініціатива щодо англійської мови у молодіжному центрі. Особливість заходу. Брати-семінаристи у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Репортаж із місця проведення події. Про ці та інші новини далі у випуску. У молодіжному центрі міста Броди організували цікавий захід задля покращення навичок щодо англійської мови. Для молоді сьогодні надзвичайно важливо знати іноземну мову і покращувати свої навички у спілкуванні. Як все відбулося, дивіться далі.
У Бродівському молодіжному центрі пройшла організація спікінг-клабу на тему особистісного розвитку з елементами вивчення англійської мови. Вигранівська Софія очолила цей проєкт, створивши цікаву презентацію та запросила гостей. Цей захід відбувається вперше, але в майбутньому дівчина планує проводити такі проєкти ще.
Всім привіт! Мене звати Софія, я учениця Бродівської гімназії імені Івана Труша. І сьогодні я ініціювала створення Speaking Club на тему Self-Development and Self-Improvement, про саморозвиток, про те, як покращувати себе. Мета цього заходу – залучити молодь до вивчення англійської, дізнатися щось нове і просто провести класний час в гарній атмосфері. Я хочу висловити подяку молодіжному центру за те, що вони дали мені можливість організувати цей захід і Софії Галинці. Тому дуже дякую за те, що ви повірили в мене і дали мені можливість ініціювати свої заходи і втілювати свої мрії в життя.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
До храму собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі завітали брати-семінаристи. Відтак тут організували хресну дорогу, яка є традиційною перед Воскресінням Христовим. Також, хто має бажання, може переглянути на нашому YouTube-каналі повну версію хресної дороги. Але зараз до вашої уваги пропоную переглянути про це невеличкий сюжет. В храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі було проведено служіння на тему хресної дороги, де зібралися усі бажаючі.
Почалася хресна дорога, як зазвичай, але люди згадували в своїх молитвах не тільки страждання Ісуса, а ще й муки наших військових, братів, отців, чоловіків, що кожного дня жертвують собою заради спокою всієї країни.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти сили немочі наші, імене Твого ради.
Це нагода попросити прощення та помолитися за мир в Україні, якого всі так давно прагнемо, щоби не гинули невинні діти і люди. В цей непростий час саме Діва Марія заступається за нас усіх.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Традиційно хресна дорога складалася із 14 стацій, де на кожній люди молилися за Ісуса, благали Господа допомогти нашим захисникам і захисницям. Важливо в цей важкий час не впадати в апатію та стійко переносити всі випробування долі, бо якщо в нас буде безнадія, то нашим військовим тим паче нема буде де брати сили.
Сьогодні, крокуючи цією хресною дорогою, цією хресною ходою, ми мали можливість, і я впевнений, що стали співпричасниками, долучилися, ми пережили разом з Христом ці стражденні, болючі, торкаючи наших сердець, наших ран, божественні кроки.
Саме це служіння було благодійним і кожен міг долучитися до доброї справи. ЗСУ – це ті, завдяки яким ми можемо молитися та переживати разом з Ісусом всі Його страждання, щоб потім воскреснути. Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online. Мінна безпека громадян – це виклик для рятувальників. Сьогодні вони є одними із тих, хто кожного дня ризикує власним життям. І за це їм величезна шана та подяка. Більше інформації у сюжеті.
Асамблея ООН оголосила 4 квітня Міжнародним днем просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаній з мінуванням.
Попри численні кампанії з інформуванням про мінну небезпеку, надходять звістки про нові жертви. Важко бачити і чути про людей і сім'ї, які втратили життя або здоров'я через цікавість або ігнорування настанов фахівців.
Ніхто не міг уявити, що буде війна. І після вторгнення рашистів в Україну на вулицях залишиться значна кількість боєприпасів, які несуть пряму загрозу людям.
Сьогодні Україна є найбільш замінованою країною у світі.
Ви зрозуміли, так? З того ролика, що дуже багато небезпечних знахідок можна знайти і в лісі, і на дорозі, і просто десь в парку, на вулиці, в будь-яких місцях. Вони можуть бути замасковані під різні іграшки, під різні якісь там цікаві, блискучі речі. Коли людина бачить цю річ, вона однозначно хоче підійти там, взяти її, підняти або перенести. Але потрібно, бачите, бути уважному, не підходити, не чіпати, покликати дорослих і постійно.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Створення меморіальних комплексів за допомогою сучасних технологій. У конференц-залі Бродівської міської ради відбулася онлайн-зустріч з представниками товариства «Андрес Форвер». Бродівську громаду представили заступники міського голови Ірина Олеха, Олександр Єленевський, Оксана Прокопець, а також секретар міської ради Руслан Шишка, начальник відділу ЖКГ Руслан Горбаль, начальник відділу виявлення та протидії корупції Марія Повшак. Платформа «Андрес Форвер» надає послуги з увічнення пам'яті померлих людей. За допомогою QR-коду в електронному журналі можна буде знайти місце розташування кожного поховання, прочитати некролог. Для громади користування платформою є безкоштовним. Під час зустрічі обговорили подальші кроки у можливій співпраці, підписання меморандуму, створення сторінок видатних мешканців громади, реєстру поховань, оцифрування кладовищ.
А тим часом у селі Андріївка Красненської громади провели поглиблення та розчистку русла каналу. Так, у межах протипаводкових заходів по вулиці Центральна проведено роботи каналу, який призначений для відведення дощових та ґрунтових вод з приватного сектору. З ходом виконання робіт ознайомилися селищний голова Роман Фурда та староста Андріївського старостинського округу Мирослава Когут. Селищний голова Роман Фурда зауважує, що через засмічення канал вже багато років перестав виконувати свою функцію. При зливах прилеглі будівлі та подвір'я були під загрозою підтоплення. Тому проведені роботи допоможуть уникнути надзвичайних ситуацій, адже легше запобігти, ніж ліквідовувати згодом наслідки. Звертаємось до місцевих мешканців з переконливим проханням дбайливо ставитись до проведених робіт, адже збереження навколишнього середовища – наша спільна відповідальність. 16 квітня у світлиці «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка, що знаходиться у місті Кременець, відбулося засідання, присвячене проблемі виховання високої національної свідомості, гордості за свій народ, зв'язку між поколіннями, вивчення історії, мистецтва, культури минулого нашого краю. Тема засідання «Богдан Лепкий і Кременецька українська приватна гімназія імені Івана Стешенка». Студенти медичного фахового коледжу імені Арсена Річинського, де активно запрацювала молода просвіта, радо вітали гостей з Тернополя – Богдана Кусеня, голову літературно-просвітницького товариства імені Богдана Лепкого, Ірину Пановик, активну просвітянку просвіти імені Тараса Шевченка, почесну членкиню просвіти Кременеччини, Ігоря Безкоровайного, представника просвітницької спільноти Бережанщини. Був присутній на урочистому засіданні Андрій Володимирович Станіславенко, голова відділу сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради. Пан Богдан Кусень майстерно провів присутнім стежками життєвого подвигу велета національного духу, автора трилогії в 5 частинах про гетьмана Івана Мазепу Богдана Лепкого. Ведуча цього дійства, голова Кременецької просвіти імені Тараса Шевченка, познайомила з багатьма сторінками наукової роботи, які їй довелось здійснювати від 1993 року і по сьогодні. Закінчилось це незвичайне дійство врученням Лілії Адамівні диплома лауреата літературно-просвітницької премії за багаторічну роботу у колах громадськості міста і роботу студентської та учнівської молоді, за велику кропітку діяльність в розвитку і поширення просвітництва на теренах Кременеччини в роки розбудови української держави. Бродівські каратисти вразили на чемпіонаті України з кіокушинкан карате. У Тернополі понад 350 спортовців з усієї України змагалися за титул найкращого. Бродівські спортсмени СК «Окамі Броди» під керівництвом тренера Михайла Чунгіна продемонстрували майстерність і заслужено стали чемпіонами і віце-чемпіонами. Так, 13 квітня у місті Тернопіль відбувся чемпіонат України з кіокушинкан карате, у якому взяло участь понад 350 спортсменів з різних областей України. На турнірі зібралися спортовці з чималим досвідом та високим рівнем підготовки. Провівши непрості поєдинки та продемонструвавши свою майстерність, жагу до перемоги, спортсмени клубу «Окамі» під керівництвом тренера Шихана Михайла Чунгіна показали чудовий результат.
Тож чемпіонами України стали Гапанович Святослав, Реп'янський Владислав, Пельшинецька Олена. Пишаємося і вітаємо наших спортсменів з цією важливою перемогою та бажаємо подальших перемог. Працівники Красненської селищної ради зібрали кошти та придбали дрони для військових. Дрони – це ефективний засіб для розвідки та ураження ворога. Це потужна зброя, яка збереже життя хлопців і наблизить нашу з вами перемогу. Красненська селищна рада в особі селищного голови Романа Фурди підтримувала і буде підтримувати військових і за можливістю закривати їх запити. За кошти, які зібрали працівники селищної ради на запит 103-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, придбано 5 FPV-дронів з акумуляторами загальною вартістю 68 тисяч 400 гривень. Нагадаємо, нещодавно на запити військових Красненська селищна рада за кошти селищного бюджету придбала два квадрокоптери DJI Mavic 3T загальною вартістю понад 400 тисяч гривень, два оптичних приціла з сіткою та підсвічуванням, а також швидкороз'ємне кріплення для оптичних прицілів, сошки загальною вартістю понад 500 тисяч гривень, а також виділила субвенцію у розмірі 500 тисяч гривень трьом військовим частинам. Пшеничні колоски – символи нашої родючої землі. Зображення їх на тубусі РПГ відображає сільське господарство в умовах війни. Колосся проростає на замінованих полях, розірваній вибухами українській землі. Висловлюємо подяку директору ПАФ імені Маркіяна Шашкевича Роману Петровичу Соловію та його колективу, а також керівнику благодійного фонду «Із добрим серцем» за постійну допомогу для наших захисників та підтримку правого сектора Радехівщини і праву молодь Радехова. У рамках проведення благодійної акції «Сувенір дорівнює дрон» вони взамін сувенірів придбали два FPV-дрони. Діти, котрі відвідують фонд, підготували великодні малюнки з побажаннями для наших захисників. Обрали сувеніри відповідно до напряму своєї діяльності. Агрофірма «Тубус РПГ» та гільзу із зображенням пшеничного колосся та маків, благодійний фонд гільзи із зображенням української сім'ї і дітей, що мріють про мир в Україні. Зустріч була надзвичайно емоційна. Керівник правого сектора Радехівщини Віктор Прокулевич розповів дітям про те, як наші захисники боронять нашу землю, згадуючи власний бойовий досвід, продемонстрував FPV-дрони та наголосив на їх необхідності на фронті. Акція триває, дрони потрібні армії. Беріть приклад з наших благодійників. Ціна дрона з батареєю 14,5 тисяч гривень. А тим часом сьогодні жителі Білокриницького старостинського округу Кременецької громади передали дрон землякам із 85-го батальйону військової частини 7172, які зараз захищають Україну від військ Російської Федерації на бойових позиціях. Цей літальний апарат придбано за кошти, які були зібрані під час благодійного заходу «Хай чують друзі й вороги, що Україна в нас єдина», який відбувся 14 квітня. Пташка вже невдовзі приступить до виконання своїх бойових завдань.
За бездоганну службу, старанність, розумну ініціативу, зразкове виконання військового обов'язку та інші заслуги ще чотири наші хлопці з 64-го окремого батальйону 103-ї ОБР ТРО ЗСУ отримали нагороди. Косик Осип Степанович, Троян Тарас Йосипович отримали відзнаки від міністра оборони України «Захиснику України». Та Кушиль Євген Васильович і Штетюк Тарас Олексійович відзнаки міністра оборони України «Хрест сил територіальної оборони». Захисника із Козинської громади нагородили відзнакою міністра оборони України медаллю за поранення. Про вручення нагороди 29-річному жителю села Гранівка солдату Королю Назару Ігоровичу повідомили його рідні. Від моменту мобілізації в ході бойових дій наш захисник був тричі поранений. Після останнього з них був нагороджений почесною відзнакою. Наказ про нагородження підписав 11 січня 2024 року міністр оборони України Рустем Умєров. Нині боєць продовжує боронити нашу державу від окупантів. Ця відзнака є свідченням сумлінного і успішного виконання бойових завдань. Від імені Козинської громади дякуємо за честь та відвагу. Вітаємо із заслуженою нагородою нашого воїна. Нехай його відвага та сталевий дух стануть прикладом для наслідування. Дякуємо за захист. Нагадаємо, медаль за поранення – це нова відомча відзнака. Нею, відповідно до наказу міністра оборони України, нагороджуються військовослужбовці Збройних сил України за особисту мужність та героїзм, самовіддані дії у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, зразкове виконання військово-службового обов'язку в умовах, пов'язаних із ризиком для життя. Медаль за поранення кругла із тризубом, терновим вінком і перехрещеними мечами на аверсі. Кількість поранень та їх ступені важкості визначаються гілочками, які кріпляться на стрічці медалі та планці. Легкі поранення позначаються білою або срібною гілкою, важкі – золотою і жовтою. У свою чергу діти чотирьох героїв-захисників України отримали іменні пам'ятні кулони «Батьківське серце». Це обереги у вигляді серця від громадської спілки Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України». Їх створили, щоб кожна дитина загиблого героя поряд із хрестиком носила частинку батьківського серця. Подякувала родинам полеглих героїв та запевнила у підтримці перша заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха. Серед тих, хто отримали батьківське серце, 14-річний Давид Андрійович Щудло. Його батько загинув у важких боях під Лисичанськом 3 липня 2024 року. Воїн Андрій Щудло захищав Україну з 2014 року у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Вічна пам'ять і шана українським героям. 19 квітня на фасаді НВК Сапанівська ЗОЖ ДНЗ Кременецької громади відбулося урочисте відкриття та освячення меморіальної дошки загиблому герою, вихованцю школи Рацу Олександру Олександровичу. Він віддав своє життя за волю та незалежність української держави.
На заході були присутні родина загиблого, духовенство, педагогічний колектив, учні, односельчани, а також представники влади. Міський голова Кременця Андрій Смаглюк відзначив значущість самопожертви героя, наголосив на тому, що наш захисник є прикладом для наслідування. Його відвага та безкорисливість стали невмирущими символами самопожертви і відданості ідеалам свободи і незалежності. Через своє безстрашне ставлення до небезпеки та віддану службу він віддав заради своєї країни усе, залишаючи пам'ять про свій героїчний вчинок. Його життя стало світлим прикладом для наступних поколінь, які завжди пам'ятатимуть та поважатимуть його величність і жертовність. Вічна пам'ять та слава герою Олександру. Відкриття меморіальної дошки Романюку Роману. Сьогодні у закладі загальної середньої освіти Берестечківський ліцей відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь героя-випускника ліцею Романюка Романа Володимировича, воїна-захисника 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, який загинув 19 квітня 2024 року поблизу міста Часів Яр Бахмутського району Донецької області, захищаючи територіальну цілісність України. На урочистому заході були присутні рідні, друзі, знайомі, однокласники, представники влади та небайдужі жителі Берестечківської громади. Право відкрити меморіальну дошку було надано братам героя. Із скорботними словами до присутніх звернулися Берестечківський міський голова Ігор Грудзевич та однокласниця героя Юлія Колеснік. Настоятель Свято-Троїцького собору міста Берестечко отець Миколай Качмар відслужив чин заупокійної літії та освятив меморіальну дошку. По завершенню заходу усі присутні вшанували пам'ять героя покладанням квітів. Віримо, що цей пам'ятний знак буде нагадувати усім поколінням про героїзм наших захисників у боротьбі за суверенітет і цілісність України. Сьогодні на фасаді НВК Кременецької ЗОШ перших-третіх ступенів номер 5 відбулося відкриття і освячення одразу чотирьох пам'ятних дошок. Ці дошки присвячені загиблим героям, вихованцям школи Качанову Юрію, Козирі Роману, Ковальчуку Василю, Нагребельному Юрію, які віддали своє життя за волю та незалежність української держави. На заході були присутні батьки, діти, дружини полеглих воїнів, духовенство, представники влади, учні, педагогічний колектив школи, знайомі. Духовенство провело заупокійну службу та освятило пам'ятні дошки воїнів-героїв. Міський голова Кременця Андрій Смаглюк наголосив щодо важливості відкриття дошок пам'яті на фасадах навчальних закладів, оскільки приклади для наслідування учнів та студенти мають брати саме з наших героїв-захисників. Потрібно завжди пам'ятати, завдяки кому ми маємо можливість жити спокійне життя. Сьогодні на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмита не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Година пам'яті і пам'ять серця, вічний смуток до річниці вшанування пам'яті загиблого героя України Козіцького Ігоря Дмитровича, учасника російсько-української війни, відбулася в Хотинському ліцеї імені Свєшнікова Крупецької громади. Вічна пам'ять. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей. Побачимось незабаром. Слава Україні! Героям слава!